Дуже сподобалася ця футболка, приміряла в розмірі L, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вважаю, недорого, дуже цупкий котон. Я думаю, вона буде хорошо, хороше носитися, а також буде класно себе <laughs> вести при пранні. Я на це дуже сподіваюся. Дивіться, які шикарні, розкішні вишні. Склад тканини сто відсотків бавовна, бавовна. І думаю, що да, вона от підійде будь-кому, така футболочка. Тобто, скажімо так, вісімнадцять плюс, точніше п'ятнадцять плюс, навіть тринадцять і вище. Ось такий костюм, дивіться, я взяла шорти Ельку. Мені М-ка здалася дуже мала, малою. Язик заплітається сьогодні просто. Ну, зараз приміряю ще і М. Може і ні, може будуть нормальні. Ці якісь такі прям заширокі, да? Це Елька. Ось дивіться, ой, зараз. Ось так. Ось так це виглядає. Дивіться. Та що ж це таке? Шнурки можна тут підтягнути. Тут є навіть кишені в них. В них буде дуже комфортно, я вам кажу, це літо, весна, це просто кайф. Така сорочка. Сорочка, до речі, М-ка. І М-ка прям класно підійшла. А шорти, шорти все-таки, мабуть, М. Та, навіть не знаю. Давайте дивимось ціну. По-моєму, весь комплект буде тисячу, десь дві тисячі гривень. Так, шорти одні сімсот дев'яносто дев'ять, ну це сто відсотків бавовна, і вона класна, в ній не буде жарко. І відтінок, подивіться, шикардос. І все ж таки, да, шорти в розмірі М а, сіли набагато краще. Ну, тобто, мій розмір це М-ка в цьому костюмі, однозначно. Елька дуже такі широкі, вони такі, знаєте, як сімейні труси <laughs> Івана із сватів, хто пам'ятає. Коротше, а ці класні, от, нормально. Це, я думаю, цей шнурок, він просто для краси, знаєте, тут іде. Тому всім рекомендую такий костюмчик на весну-літо. Дуже-дуже на весну-літо, дуже прям мені сподобався. Да, не дешево, але я думаю, їх розберуть. І, до речі, гудзики тут такі йдуть, якщо ви помітили, такі перламутрові, переливаються. І можна навіть регулювати манжет, ширину манжета.
Друзі, ну коротше, ця трендова сукня, пам'ятаєте, я про неї говорила в минулому відео, що типу і рюші тут дуже в тренді <laughs> зараз, тут все якось співпало, і довгий рукавчик, але подивіться, я порівняно із Анною Делоруссо, ну, Анна Делоруссо ще може собі е, дозволити, <laughs> я порівняно з нею такий ведмедик, знаєте. Ну, коротше, ні, я, можливо, якщо е, скинути там пару зайвих кілограмів, я могла б собі дозволити це вдягти і навіть з якимись кросівками, з об'ємним бомбером, як я казала, ну, я вдягла тут свою куртку. Якщо я зніму і підніму руку, то ви зрозумієте, що я просто от все, все засвічу, все, що в мене є. Тому не знаю, це розмір М, вона дуже приємна до тіла, от кому цікаво, хто собі може таки дозволити, хто любить міні, можете собі придбати цю сукню на весну, аж бігом, вона дуже класна, чесно. Принт теж такий класний, смуга, смуга, і вона взагалі не повнить, і навпаки навіть якось зменшує об'єми чи що, форми. Тому таке. Да, я дещо не задоволена собою, звісно, треба худати і треба щось з цим <laughs> робити. В Reserved також в новій колекції представлені ось такі костюми, коротше, такий піжама стайл. Це М-ка розмір і дуже класна тканина. Можна <laughs> навіть звуки, якщо це от як сьогодні там мінус три чи скільки там, чи нуль. Ну, а взагалі дуже класні на літо костюми з босоніжками, із туфлями, з якимись снікерсами. Там ще є блузи. Блузу не взяла в примірочну, мене цікавили більше штани, як вони, ну, сидять. Тут середня посадка, тут є кишені і дуже приємна тканина. І дуже класний, до речі, дивіться, принт такий, і з цією футболкою. Теж прикольно. Да? Прикольно поєднується. Дивіться, який класний лук. Такий casual. На літо. Якісь шльопани сюди. Так, я думаю, що це віскоза. Коштують штани дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класні, прям рекомендую. Дороговато, але, да, це віскоза. Але зараз подивимося, сходимо в магазин, блузу подивимося. Цікавила така сукня. До неї ви можете, а, як взуття, підібрати ось такі, що це, кеди, мокасини, да, можна їх назвати. Вони не супер важкі, в принципі, носити можна спокійно, я думаю. Єдине, що вони білі і маркі. Ну, тобто, якщо ви там їздите на машині або ви супер акуратна, можете собі їх взяти. Коштують вони Я показувала в минулому відео. Так, тисяча сто дев'яносто дев'ять з такими от вибитими, чи як це вишити, вишиті на них вишивка, чи як це назвати. Такі йдуть узори. Вони підійдуть як до сукні, я думаю, так і до ось цього сірого, сірого сету, шорти та сорочка. Тут представлені ось ці сорочки. До речі, хочу привітати свою глядачку, підписницю із Кременчука. Ми з нею зустрілись минулої неділі, і я була дуже-дуже приємно здивована. Таке вперше. Я була абсолютно не готова, і це наука на майбутнє – бути готовою зустрічі, зустрічі із людьми, які а, тебе дивляться, за яких ти навіть а, несеш деяку відповідальність. Тому передаю їй величезний привіт. На жаль, не запитала імені. А, вітаю вас і привіт кременчужанам. Отже, хочу звернути увагу на ось цю блузу, ну, сорочка. Класний принт. От на відео він навіть а, не так а, передається, і цей відтінок, і цей принт, і ця тканина неймовірно легенька. На весну, я думаю, що це такий от прям must have. Якщо хочете якось обновити свій гардероб. Коштує така блуза дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і я думаю, що на мої параметри М-ка як низ, так і верх. Дивіться, ці топи тут висять не просто так. Ось такий топ, вкорочений, бордові і чорні. Якщо ви хочете розстебнути, розстібнути цю сорочку, ви просто під цей сет вдягаєте ось ці топи на таких тоненьких бретелях. Це сто відсотків котон та, як це називається, забула, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, котон еластан, чорні такі і бордові. Це дуже класна ідея, до речі, дуже стильно буде. Дивіться, мій пакет із сільпо стоїть. Новинка сукні, жіночі такі сукні, прям ця дуже шикарна. Ну і ця непогана, мені чомусь, я більше люблю, коли два відтінки поєднуються в принті. Ну, то таке, то моє особисте. Це квітковий принт, він зараз дуже в моді. Віскоза на дотик, однозначно. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Де вона? О, вона ось тут, дивіться, розстібається збоку. Ви в неї влазите і там стібається. Єдине, що треба приміряти, да, от в грудях, да, в об'ємі, наскільки вона буде а, зручна, якщо тут замочок. Тобто ви маєте в неї якось влізти, і вам має бути комфортно, тому що вона, тканина, вона не тягнеться, вона така прям твердюща. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, але вони елегантні. Внизу йдуть такі рюші, рукав, тут резинка.
Ну, чесно кажучи, це абсолютно не мій вайб. Я б таке не вдягла. Не знаю. А от є люди, які просто люблять сукні, носять сукні. Тут ось такі міні-сукні, знову ж таки, якісь. Ну, це взагалі для худюсіньких. шістсот дев'яносто дев'ять, це поліестер, відразу видно, і є в червоному такому варіанті. Спала, зараз я її начіплю. Червона взагалі відразу міняється вся ситуація, все сприйняття. От чорна, як чорна і нічого, ну така, звичайно, проста, да? А от червона, в неї прям такий відтінок червоної троянди, щось нагадує винний, можливо, десь вишня. От червона робить, знаєте, свій такий, вражає, скажімо так. шістсот дев'яносто дев'ять. О, дивіться, костюми. Хотіла їх показати. Теж такий сет, штани. Я думаю, модель та ж, яку я приміряла перед цим, але тут уже йде леопард такий. Не на, ну, я б сказала, що він не дуже і навязчивий, і абсолютно може бути. І тут лофери йдуть внизу. Ой, це не лофери, це такі закриті, закриті шляпани із замші, я думаю, да. Я думаю, що це натурально, да. Це натуральна замша, гляньте, які класні. Легкі, за такі не шкода віддати, скільки там вони коштують. Це, до речі, сорок перший в мене в руках розмір. Я обожнюю, як пахне шкіра. І дивіться, з цим костюмом дуже класно. Костюм коштує, так, штани йдуть окремо дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Штани дев'ятсот дев'яносто дев'ять, да? Тисяча, коротше, гривень штани. Коротше, цей костюм дві тисячі гривень. Ну, це дорогувато, звісно, але він дуже-дуже симпатичний і такий на кожен день. І, ну, не знаю, леопардовий принт. М, да, треба подумати. На кожен день таке, можливо, і не вдягнеш. Склад тканини тут віскоза вісімдесят п'ять відсотків і п'ятнадцять відсотків еластан, навіть еластан. Дивіться, Reserved на шляху до удосконалення навіть взуття. Подивіться на черевики. Це зараз просто дуже трендове взуття, між іншим, це Aggi Shoes, Aggi шльопани, і це стовідсоткова замша. Я просто, чесно, я дуже приємно здивована. І коштують вони, коштують вони тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дивимося, верх шкіра, всередині, всередині тканина, чи що це, да? Да, всередині тканина, але верх шкіра. Але подивіться, цей відтінок шикарний. Тут вони регулюються, ви можете їх затягувати на п'ятки. І дуже-дуже легкі.
Я прям, чесно, я дуже здивована. Красивий відтінок. Так, сукня на така ж, як і червона, тільки це вже йде квітковий принт, така біла, прям така романтика. В романтичному такому, дивіться, стилі. Ну, міні, знову ж таки, на дуже супер худу. А, або навіть ні, чому б і ні. Якщо і поруч висить жакет, я думаю, що її можна з цим жакетом аж бігом, аж бігом вдягти. Оп, зараз ми і подивимося, що це буде. Да? Дивіться, прикольно. Міні в моді, будь ласка, хто не комплексує, хто абсолютно, а таких дуже багато, любить свою фігуру, свої, хай там не худі ніжки. Я б реально вже комплексувала, я вам чесно кажу, не можу носити міні, мене переклинило. Ну ще шорти, да, ну спідницю, блін. І з цими навіть а, можна, тут ось є такі босоніжки. Щас подивимося. Чорні, ну чорні якось занадто, да, виділяються, якщо, хіба що якщо там чорні окуляри, чорна сумка. Мені подобається навіть вже з цими Aggie Shoes, з такими, дивіться, класно, навіть з такими шльопанами. Такий жакет коштує дві п'ятсот дев'яносто дев'ять. Не приміряла, можливо, якось в наступному вже наступного разу примірю. Друзі, зайшла в магазин Cropp. Ну, теж дивлюся дуже багато різних новинок цікавих на весну. Теж от спідниця, які в Reserved, да, те, що я казала, зараз тренд, ось така дута, скажімо так, дута спідниця. Є в кліточку така, така цікава тканина. Це дуже супер міні, звісно, можливо, навіть носити з велосипедками. Ну, це не на мій абсолютно вік. А, натомість нам з вами тридцять п'ять плюс можна, дивіться, носити ось такі спідниці. Це в cropp теж. Дивіться, яка цікава спідниця. Це, що це в нас? Хотіла казати, тюль, мереживо. Зараз дуже в тренді, вона такого молочного відтінку. Там є е, такий під, підюбник. І мені подобається, що вона не просто пряма, не банальщина, а от вона йде на, наїскосок, якась така діагональ. Тобто цікаво, цікавий такий задум.
Це може бути верх, може бути ось така футболка, така маскулинна. Драго, щось, щось за Драго Мальфой. Цупкий, до речі, котончик. Я люблю, коли футболки з цупкого, з цупкої бавовни, тільки в цьому випадку їх можна прати, навіть якщо там, там ну, бажано тридцять-сорок, да, градусів, але вони не так швидко втратять свою форму. Дивіться, спідниці просто мені дуже сподобалися, просто суперські. Давайте подивимося ціну. сімсот дев'яносто дев'ять еска, М-ка, ну, я думаю, я в М-ку б влізла, L-ка навіть є. Теж така широка-широка. Угу, прикольно. Що б я взяла для себе з магазину Cropp? Ну, насправді багато чого. Дивіться, мені подобаються ось такі сумки. Я не вважаю, що це прям а, сумки для підлітків. Це просто м, варіант для будь-якого віку. One size, а, такий денім, вишатерений от під джинси, теж такого ж вишатереного деніму. Дуже пішла б така сумочка. Дивіться, ну це дуже світлі джинси. От щось подібне підібрати джинси. Або, може, сукню якусь, сарафан джинсовий. Чорні такі є. Мені подобається. І вона така, знаєте, сумка-торба, сумка-мішок. Дуже зручна, легенька, напхала всього і пішла. Тут о, футболки такі класні теж. Зараз все таке під, під старину, точніше не під старину, із ефектом зістарілості дуже в моді. Дивіться, яка класна, сімсот дев'яносто дев'ять. Мені сподобалась ось така, наприклад. Я б таку вдягла з радістю. Не дуже вона тоненька. Мені подобається цей принт, цей мужчина з зеленими очима. Чому б і ні? сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вважаю, що для такого принту, дівчат, це недорого. Це просто недорого, це норм. Ну, металіка — це too much, такого я не носитиму. А це що, дивіться, з, з якими ляльками? Це для моєї дитини. Вона таке любить. Що це за ляльки? У нас от коштує така п'ятсот. Футболка теж така оверсайзна. Із коротким рукавчиком. Купальники пішли в хід. Ну, це немного не мій стиль однозначно. Хоча я вам показую, а що, можливо, комусь такий сподобається, хтось таке носитиме. чотириста коштує один цей лівчик. І, хотіла казати, piece на англійській мові. І чотири, і п'ятсот, чотириста, п'ятсот верх, п'ятсот низ. Так, ось таке щось типу шахматної доски. Ну, не дуже теж, мені не подобається. Теж п'ятсот і п'ятсот. А можна купляти ось такі просто білі труси. Ні, це дещо вже не наш, не мій, скажімо так, стиль. Такі куртки є в cropp.
Ну, не знаю. З бахромою, знову ж таки, та ж тканина, що і всюди, і в Reserved, і в Sinsay. Нагадує щось замшу. Такі вітровки дуже-дуже тоненькі. Вкорочені такі бомбери. А це і сірі такі, дивіться, є. Сірий. Дуже багато тут бахроми, прям too much. І на спині, і на рукавах. <laughs> Цікава така куртка. Так, що ще? Там знижки. Тут багато всяких вітровок. Зараз такі в моді ці, от нагадують, нам нагадують дев'яності мені особисто такі куртки. До речі, така мікросумочка залишилась одна, з неї зараз знижка двадцять вісім відсотків. Ну, теж не дуже практично. Сукні на весну в магазині Cropp. Увага! От те, що, в принципі, людям тридцять плюс, дивіться, з яким розрізом підійде. <laughs> вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тканина хороша, не супер синтетика. Ось такі є класні, світло-зелені. А це що? Щось вечірнього плану знайшла. Це сарафан. Зараз я його спробую витягнути. Витягла сарафан. Сарафан на літо, на таких тоненьких бретелях, які регулюються. Тут такий вільний виріз. Навіть не виріз, а як це сказати? Не знаю, як це сказати. Коротше, тут ви зрозуміли, так буде вільно. І не кругле, і не квадратне. Позаду ось так, як звичайний сарафан. Довжина міді. Чорний. Класний прям такий. Навіть можна з кросівками. Зараз, я вже казала, в тренді поєднання непоєднуваного. Елегантні, елегантні речі із речами взагалі спортивними. Тому можна таке експериментувати. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Я думаю, це віскоза. Так, і потім ось такий квітковий принт. Така сукня на літо, весна-літо. тисяча сто дев'яносто дев'ять. І такі ж є червоні. Сукня міді. А, а ну, зараз відійду. Да, сукня міді і червоні. А ще є отакі чорні. Такий же ж крій, не крій, а, скажімо, фасон. тисяча сто дев'яносто, ну, дорого, да. Ну, така ще чорна. І вона донизу, замітьте, донизу, до самого йде на гудзичках таких кругленьких. Типу як халатом, да? Можна і навіть відстібати, здається, що можна. ікс ель така.
Коротше, можна приходити і щось дивитися. Що це за водолазочка така коричнева, дивіться, прикольні такі водолазки. Дуже-дуже така приємна легенька тканинка. Гляньте, коричневий, він же шоколадний, він же в тренді. Будь ласка. Мені подобається ця водолазочка. Можна під, да, під плащ. І вони є рожеві. шістсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, рожеві, ось такі рожеві є. І да, друзі, я наклеїла собі ось такі накладні нігті сама <laughs> з Аврори. Хтось скаже, фу, крінж, а я вам скажу, що зараз це дуже практично, особливо для людей, які довго не витримують довгий манікюр. А мені от подобаються самі довгі. Сам, саме відчуття, знаєте, вони так класно клацають, шкрябають. Спочатку непривично, тому що це дуже незручно. Ти не можеш, наприклад, натиснути кнопку в ліфті, нажати від потрібний тобі поверх. А мені подобається.